Добрий день, дітки! До нас на заняття завітав незвичний гість. Погляньте, та це ж їжачок. Малята, їжачок прийшов до нас за допомогою. Сьогодні він ходив у ліс і збирав там яблука для своїх діточок. Але всі яблука загубилися по дорозі додому. Малята, допоможемо їжачку? Давайте намалюємо для нього смачненькі, рум'яненькі яблучка. А для того, щоб вони знову не загубилися, ми законсервуємо їх у баночку. Для малювання підготуйте, будь ласка, шаблон баночки, фарби, склянку з водою, пензлик та половину яблука. Беремо половинку яблучка та щільно замальовуємо його фарбою червоного кольору. Зафарбували, тепер робимо відбиток на баночці. І виходить у нас ось такі яблучка у баночці. Робимо ще один відбиток. Профарбовуємо яблучко ще раз, щоб відбитки були чіткими та яскравими. І знову притискаємо щільно до листочка. Ось такі яблучка у нас виходять. І ще один відбиток. За допомогою пензлика фарбою коричневого кольору намалюємо зернятка яблучкам. Намалюємо хвостики яблучкам фарбою коричневого кольору. Ось такі рум'яненькі, червоненькі яблучка у баночці у нас вийшли. Їжачок, малята, дякує вам. Тепер його їжачки будуть мати що куштувати взимку. До побачення, малята! До нових зустрічей!